Привіт! Це новий запис «ЩоТамВЄкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку з Денисом Пікулем, керівником інтернет-магазину Lavazzaofficial крапка com крапка ua, офіційного імпортера кави Lavazza в Україні. Денис, вітаю!
Вітаю всіх.
Розкажіть, будь ласка, як продавати каву та чай в інтернеті? Ви великий бренд, ви точно знаєте, як саме ці типи товари продаються онлайні і які є важливі нюанси, моменти, які мають знати інші продавці.
По-перше, хочу сказати, що кава – це така категорія, взагалі ринок кави, він постійно з року в рік зростає в Україні, поціновувачів кави стає все більше. Ви можете навіть на власному прикладі це побачити, що в вашому місті з'являються все нові і нові кав'ярні. Біля вашого дому люди почали віддавати перевагу саме смачній каві. Навіть якщо раніше там подивитися статистику, то доволі таки великий відсоток займав, це була розчинна кава. Люди купували розчинну каву. Знову ж таки, останні роки все більше і більше. Зараз, якщо не помиляюсь, у дві тисячі двадцять четвертому році навіть він дійшов до вісімдесяти відсотків. Це ринок натуральної кави в Україні. Це мелена, зернова або зелена кава. Також з року в рік зростає, збільшується кількість зеленої кави, яка возиться в Україну і обсмажується у нас тут в Україні якимись українськими брендами. Тому і збільшується аудиторія нашого інтернет-магазину. Lavazza – це доволі такий загальновідомий світовий бренд, один з топ-брендів світу, який має в своєму асортименті доволі таку велику кількість кави. Тут у нас є сто відсотків арабіка і різні купажовані види. Кожен може знайти для себе свій улюблений смак. На рахунок чаїв у нас представлені теж доволі такі відомі бренди чаїв. Це чай Ділма, це цейлонський чай Ділма, який відомий, якщо не помиляюсь, саме там в Україні, він ще відомий з Радянського Союзу, він поставлявся на територію України. Ми постійно також намагаємося, він в Україні ще доволі таки невеликий асортимент Ділма, а ми намагаємося постійно завозити все нові і нові позиції, співпрацюючи з головним офісом Ділма на Шрі-Ланці, навіть якісь унікальні позиції, які представлені лише в нашому інтернет-магазині, і більше ніде на полицях там супермаркетів в Україні ви їх не придбаєте. Розкажу трошки про наш власний бренд чаю, це Асканія Пак. Це фруктові чаї, натуральні, які там дуже великий асортимент смаків, і він користується у нас доволі великим попитом. Навіть якщо брати так в відсотковому співвідношенні, то після Лаваци там приблизно десь п'ять-сім відсотків продажів це займають саме чаї Асканії Пак. Вони у нас на другому місці. Люди дуже полюбляють ці чаї, особливо в зимовий період часу. Також є великий плюс нашого саме інтернет-магазину, що у нас представлений весь асортимент з чаїв. Якщо люди, вони представлені також у великій кількості супермаркетів, але там ви можете знайти лише декілька смаків. Щодо продажу кави, саме через якому, додам, що тут дуже важливий зв'язок з покупцями, постійна консультація на рахунок кави. Люди люблять, зараз сказав уже багато поціновувачів, вони люблять зателефонувати, поцікавити, де буде краща гірчинка, де буде краща кислинка, який смак ви порадите. А в мене така кавомашинка, які мені краще підійдуть капсули, чи не підійдуть капсули. Тому ми намагаємося, у нас є власна школа баристів в нашій компанії, де всі ми і наші менеджери проходять якусь першочергову консультацію, де їм розказують, вони дегустують цю каву, і щоб потім коректно вони могли вже консультувати клієнтів стосовно вибору, яку саме каву їм обрати.
Круть. Це означає, що в інтернет-магазині можна давати інформацію, що якщо нужна розгорнута консультація справжнього баристи для того, щоб насолоджуватися улюбленим смаком кави, саме яку ви любите, того купажу, то ось клікніть тут кнопку і з вами зв'яжеться наш менеджер, наприклад, да? Тобто можна використовувати сайт і таким чином.
Так, звичайно, звичайно. І також ми хочемо по нашого сайту, офіційного інтернет-магазину в Україні Lavazza, саме звернути увагу, щоб люди купували каву, якщо брати бренд Lavazza, саме в офіційних точках продажу. Тому що, на жаль, саме кави Lavazza на ринку України присутні. Є відсоток контрафакту підробної продукції, на яку, на жаль, іноді клієнти купуючи потрапляють. Найгірший випадок – це коли клієнт вперше, наприклад, десь купив в якійсь точці таку підробну каву Lavazza, він її спробував, він зрозумів, що вона дуже брудотна на смак, і він думає, що це оригінальна продукція і що вся Lavazza не смачна. Тому ми в комунікації з клієнтами саме акцентуємо увагу, що щоб клієнт купував або в нашому інтернет-магазині, або з якоїсь причини, якщо не хоче купити у нас, нехай купує в іншому великому або національній мережі супермаркетів, або великому інтернет-магазині іншому, але де точно він буде впевнений, що там оригінальна продукція, і він отримає оригінальний продукт і полюбить цю каву, бо кава дуже смачна.
Це точно Lavazza Oro, особливо це мій найулюбленіший сорт, я сама дуже часто споживаю, і я підтверджую, вона дуже смачна. З цього також роблю другий інсайт щодо того, що варто вивести в інтернет-магазині, якщо продаємо каву, чай. То, наприклад, якщо я бі ту бі закупівельник, купую у вас в офіційному магазині якісну продукцію, в якій впевнена, і продаю у себе в інтернет-магазині, то я маю про це сказати, що це якісна продукція, яка має потрібні свідоцтва або сертифікати, що це ліцензований продукт тощо. Тобто, якщо ми знаємо про сильні сторони продукту, варто при цьому сказати, щоб клієнти не сумнівалися, наші бі ту сі кінцеві, хто буде це у нас купляти вже з магазину ретейлера, так би мовити. До речі, чи використовуєте цей метод продажу вашим бі ту бі продавцям прямо з інтернет-магазину? Чи у вас оптом купують?
Купують, але ми в основному обслуговуємо дрібний опт. Це невелика кількість, там, можливо, там, ну, візьмемо до п'ятдесяти одиниць, можливо, кави. Якщо клієнтів вже цікавить великий опт, у нас у компанії є інші підрозділи, які займаються або такими великими оптовими продажами, або якщо до нас звертаються, наприклад, дуже часто звертаються кав'ярні або офіси, які хочуть замовити собі каву. У нас є спеціальний відділ хорики, який займається постачанням кави для цього сегменту. І вони навіть проводять дегустацію, можна запрошують клієнтів в цю школу бариста, де професійний бариста сертифікований Lavazza приготує для них каву з лінійки Lavazza, вони зможуть її продегустувати і вибрати, яку саме каву вони хочуть до себе постав вписатись на договір.
Дякую. Купа інсайтів та одразу ідей. Розкажіть, будь ласка, щодо методів просування вашого інтернет-магазину. Він працює на платформі Український Shop-Express. Що вже пробували, що використовуєте і що спрацьовує?
Одразу після створення ми почали користуватися, просувати наш сайт за допомогою ес і о і також Google реклами. Почали з тих двох каналів, були ми дуже задоволені, особливо S E O просування. Це такий канал, на який, я вважаю, треба всім звертати увагу, але він вимагає доволі таки, на початках вимагає певної витримки, бо дає результати через результати через певний час. Але ці результати можуть вас потім дуже приємно здивувати. Користуємося Google рекламою і постійно оптимізовуємо рекламні кампанії і намагаємося потрохи-потрохи збільшувати рекламні бюджети. В цьому році плануємо також підключити таргетовану рекламу, завести соціальні мережі нашого бренду. Також користуємося на сайті, є дуже зручна функція промокодів. Генеруємо ці промокоди, використовуємо їх в емейл-розсилках і в ес ем ес-розсилках по наших постійних і лояльних клієнтах.
Cross-sale і повторні продажі, retention маркетинг ви використовуєте, це дуже приємно знати. І також бі ту бі продаєте, той рівень опт до там, п'ятдесяти одиниць в замовленні, це вже опт, і йому сприяє в тому числі така оптова функція інтернет-магазину. Дуже приємно. До речі, це також, певно, дає можливість тестувати цільові аудиторії, ринок, які вони є, для того, щоб робити окреме відгалуження, наприклад, співпраця з великими оптовиками. Але саме намацати, да, оцю цільову аудиторію можна за допомогою широкого представлення в інтернеті вашого бренду. Впевнена, що, певно, так воно і складалось. Ви добре знаєте ринок українських покупців на бі ту бі і споживачів кави та чаю. Рада також чути, що S E O відпрацьовує чудово. Я сама часто знаходжу інтернет-магазин на офіційно Lavazza ваш, саме в натуральній пошуковій видачі, навіть там не в Google рекламі, не в Google шопінгу, а саме в безкоштовній пошуковій видачі. Видно, що дійсно S E O ви зробили чудово і дуже цьому завжди тішусь, можу робити замовлення. А можливо, якісь поради можете дати також виробникам, продавцям чаю, кави? Вони, скоріш за все, не будуть конкурентами, скоріш партнерами по ринку. І буду вам за це дуже-дуже вдячна.
Поради, ну, напевно, дуже важливо вести детальний аналіз всіх витрат по проекту, аналізувати, де ми можемо скоротити, де ми можемо оптимізувати витрати, щоб фінальний, щоб отримати більше фінальний прибуток. Це зараз це багато пунктів. Це може бути у нас, наприклад, в магазині безкоштовна доставка від тисячі гривень, і ціни доставки нової пошти постійно збільшуються. Можливо, в цьому році буде. Ми будемо аналізувати також ці дані і, можливо, будемо піднімати цей поріг. Це постійно треба аналізувати собівартість продукції, вона теж багато на чому впливає на фінальну ціну. Тому цими даними треба постійно займатися. Також важлива порада, ми це активно використовуємо в нашому інтернет-магазині, це треба постійно збільшувати кількість постійних клієнтів, лояльних клієнтів до вашого бренду, тому що саме вони складають основний кістяк замовлень, щомісячних замовлень, більше п'ятдесят відсотків щомісяця це саме замовлення постійних клієнтів, яких от ми якраз от за допомогою емейл-розсилки, ес ем ес-розсилки намагаємося промокодами підтримувати, щоб вони надалі саме купували каву в нашому магазині. Ну і, напевно, постійно розвиватися, навчатися, шукати. Зараз такий світ, що постійно з'являються якісь нові канали для просування ваших проєктів, вашого сайту. Постійно треба досліджувати це і бути в тренді для ефективних продажів вашого магазину.
Ідеальні поради, дуже вам дякую.
Рахувати, звичайно, використовувати сучасні платформи, сучасні методи та рекламні канали, які нам дає сучасний інтернет. І, відповідно, дивитись, що відпрацьовує краще саме для вашого бренду. Будувати бренд так, як робить це наша смачна Lavazza. Дуже вам дякую.
І вам також дякую.